Сьогодні ми будемо продовжувати читати ті тексти, про які говорив пастор Орест, з тринадцятого розділу Євангелія від Івана. Тайна вечеря. Остання вечеря. Ісус зібрав найближчих. Зібралися учні, зібралися ті, в кого Він вкладав своє життя. Зібралися ті люди, на які Він покладав надію на розширення Євангелії Царства Божого. Сом, карась і павук на одній вечері. Коли всі поруч з Ісусом, але не всі з Ним. Дивна назва. Ну, ми зараз дійдемо до цього. Всі учні, вони були особливими, кожен мав особливий характер, кожен мав особливу вдачу, кожен був особливий, мав свої сильні сторони, але мав свої і слабкості. Отож, вечеря. Навколо столу зібрались вчитель і дванадцять апостолів. У розповіді євангелист Іван, він робить особливу увагу на три характери, на три людини. Певне, Ісус в центрі, але мова про трьох учнів. Було більше, було дванадцять, але три було особливих. Отож, усі ці троє, це Петро, Юда та Іван, вони сидять поруч, поруч з учителем. Усі троє близько до Ісуса, але серце кожного на своєму шляху, на різній відстані від Ісуса. І хоч фізично вони близькі, але внутрішньо кожен має свою відстань до Нього. І це щось схоже на нас з вами, брати і сестри. Сьогодні ми зібрались в Великий четвер, чистий четвер, як би не називали ми цю важливу подію з Євангелії, кожен з нас особливий, має свій характер, свої сильні сторони, ми доповнюємо як церква, як духовна сім'я один одного. Кожен має свої слабкі сторони, над якими нам потрібно працювати. І саме для того ми потрібні один одному, щоб допомагати покривати ці слабкі сторони і допомагати зростати. Кожен з нас, як і учні, які були в присутності Ісуса на таємній вечері, має різну відстань в серці до Ісуса, різну близькість. Хтось ближче, і ми беремо приклад з таких людей, хтось далі, і ми не беремо приклад з таких людей. Тайна вечеря відкриває, що означає справжня благодать і справжнє учнівство. Благодать Ісуса сильніша за провини, але вона марна для тих, хто відкидає її. Благодать Ісуса, вона сильніша за будь-які провини, за будь-які гріхи, за будь-які недоліки. Але вона не спрацює в житті людини, яка відвертається від Божої благодаті, яка марнує Божу благодать, яка від, відкидає Божу благодать. На одному ярмарку виїзному були, продавалася риба. Було два продавця, один був в одному кінці ярмарка того базара, один був в другому кінці. І ось е, чоловік, який був е, успішний в продажі, він продав усю рибу, яка в нього була в бочці, а інший був невдахою, і він нічого майже не продав. І ось в кінці ярмарку, в кінці базару, коли всі роз'їжджалися, той, хто нічого не продав, він побачив конкурент його, якби все продав, він подумав, ну, треба дізнатися, що, які в нього секрети, який в нього є лайфхак. І він підійшов і каже, каже, чоловіче, от ти продаєш рибу, я продаю рибу, ми, мабуть, ніколи більше вже не побачимось. От відкрий мені секрет, як мені бути успішним. І він каже, от ти бачив мою рибу, ти ж я бачив, ти підходив впродовж базару, як все продавалось, ти бачив, в мене в бочці риба жива, вона вистрибувала буквально з бочки. А твоя риба, подивись, вона ніби як мертва плаває, вона ледь жива. Цей дивиться, каже, да, дійсно, так і є. А що? Каже, в чому секрет? Каже, розумієш, ми продаємо з тобою карасиків, кара- карася продаємо. Але і, і ми, я, а я, кажу, кидаю туди два окуня, два хижака. І окуні роблять, як то кажуть, свято для карасів, і вони готові вже випригнути з тої бочки. Ось, і вони всі живі виглядають. І люди приходять і дивляться, о, риба жива, треба брати. А коли карасики між собою, як то труси, їм добре, вони там і не заважають один одному, але виглядають як мертві. Ось такий був секрет продажів. І, ймовірно, по характеру це просто одна із інтерпретацій. Не судіть строго, так? Це не ми, в мене немає зневажливого ставлення до апостолів, я не порівнюю його, їх з, з такими образами. Це просто як порівняння. Сприйміть як метафору, будь ласка. Отож, Петро. Петро як сомік, як сом, який не боїться захлинутися повітрям. А як повітрям захлинутися? А те, що він готовий йти за рамки. Природнє середовище життя для риби – це вода. І в воді вона може нормально перебувати. Коли виймеш з води, вона з часом може задихнутися. Так ось Петро, він готовий йти і першу, і другу, і третю, і п'яту милю. Він перший за всіх. Він, з однієї сторони, енергійний, емоційний, але він і гарячий, справжній сомік. Петро – учень, який обіцяє більше, ніж може виконати. Я віддам за тебе своє життя, він казав Ісусу.
Він скеля. Ісус сказав: Петро, ти скеля. Він скеля, і його завжди багато в компанії. Коли він в компанії, це, це видно всім, це відчутно. І коли його немає, всі відчувають, а нема нашого Петра, нема нашого Соміка в команді, в компанії. З ним весело, його дуже помітно. Ви знаєте таких соміків, які в компанії дуже помітні, яких дуже забагато в компанії, коли вони є. Дуже багато уваги вони привертають. Але разом з тим з ними класно, з ними весело. Коли вони сваряться, все погано. Коли вони е, жартують, всім весело. Петро єдиний з учнів, хто ходив по воді. Єдиний, ніхто більше не пішов. Він, як той вискочка, сказав, якщо ти Христос, якщо це ти, якщо ти наш Господь, скажи, я піду по воді. Христос каже, йди. І він пішов по воді. Ніхто цього не зробив, він зробив. Потім він почав тонути, це вже інша історія, але він ризикнув, він пішов. Він не, не шукав логічного пояснення, людина не може йти по воді. Він, він подумав, якщо це мій Господь, і він мене кличе, я йду туди, в вогонь і воду, і по воді. І він йшов. Він, боре, він береться за меч і кидається у бій в Гефсимані. Ніхто не взявся. Коли Ісуса прийшли арештовувати, Петро достає меч і він йде в бій. Відганяє рабів, відганяє охорону храмову. Він готовий захищати свого Господа. Він першим стрибає у воду, коли впізнає Воскреслого. Ісус воскрес, і вони в човні, і немає його, де він. І, і вони ловлять, вони ще не знали, що він воскрес, вони ловлять рибу, і коли впізнали, що то він, Іван каже, то, то, то наш Господь, що робить Петро? Він не чекає, щоб доплисти, це так повільно. Він не хоче цього, він ниряє в воду і пливе до нього, до, до, до свого Господа. Він щирий, емоційний, відданий, але він ще не розуміє, що його власна сила не спасає. Каже йому Симон Петро: Господи, куди ти йдеш? Ісус йому відповів: куди я йду, ти не можеш нині зі мною йти, але підеш пізніше. Каже йому Петро: Господи, чому я не можу нині піти за тобою? Душу свою я за тебе покладу. Відповідає йому Ісус: душу свою за мене ти покладеш? Знову і знову запевняю тебе, не проспіває півень, як ти тричі відречешся від мене. І ми бачимо, і ми знаємо, коли читаємо Євангеліє, Петро все-таки відвернувся від Ісуса в самий критичний момент. Він цього не хотів.
Все було проти нього. І виявилося, що його сили, його мужності, його завзяття, його мотивації, його, те, що він такий запальний, цього було недостатньо, щоб у самий визначний момент для нього, щоб не відвернутися від Господа. Але незважаючи на це, що Петро був відвернувся, ось благодать Господа Ісуса Христа. Ісус знає, що Петро впаде, і все одно миє йому ноги. Благодать не залежить від нашої стійкості, від нашої, від нашого завзяття, від нашої обдарованості. Благодать залежить лише від вірності Ісуса. Той, хто зрікся, все одно стане скелею, бо любов Ісуса піднімає навіть тих, хто глибоко падає. Він прощає кожного, хто просить пробачення. Отож, дорогий брат, дорога сестра, будь активний, як Петро, ризикуй, проявляй ініціативу, іди на подвиги заради Господа Ісуса. І навіть якщо спіткнешся, будь певен, Його благодаті достатньо, щоб тебе підняти і відновити. Це Його благодать. Далі інший образ, на який робить увагу євангелист, це Іван. Він, вибачте за порівняння, сіренький карасик, що пригрівся там, де треба. Це не щось погане і необразливе. Іван, він завжди реагував на ініціативу Петра. Він такий, як карасик, так, який реагував на ініціативу Петра Соміка. І коли ми читаємо дуже багато, більшість випадків, коли згадується Іван, він не той, хто проявляє ініціативу. Він завжди в парі з Петром або з іншими апостолами, здебільшого це з Петром. Ісус сказав, до прикладу, в Луки двадцять два, вісім, готувати Пасху, написано, Петру та Івану попросив. І оця зв'язка, що спочатку згадується Петро та Іван, вона згадується всюди в Біблії, коли ви будете шукати про їхню діяльність. На таємній вечері навіть Петро підбиває Івана, щоб дізнатися, хто ж зрадник. Це з ініціативи Петра. Іван не ініціював. Всі задавались питанням, а хто зрадить, хто зрадить. А Петро йому каже, ти ж біля Ісуса запитай, запитай в нього. І він тоді запитує. Далі е, ми бачимо, коли е, Ісус воскрес, інформація, жінки прийшли, сказали, Він воскрес, нема в могилі. Е, що відбулося? Тоді вони побігли, учні побігли до гробу. І перший був хто? Перший був Іван, того що він був молодший, він біг. Але коли він підбіг до, коли бачить камінь відвален до гробниці, він заглянув, але не заходив. Хто перший зайшов? Перший зайшов Петро.
Далі, коли ми читаємо в Дії святих апостолів в третьому розділі, написано, що Петро та Іван пішли молитися в храм. Побачили вони кривого від народження. І хто тоді проповідує, хто тоді зціляє? Петро зціляє. Іван був поруч. Він теж молився, ймовірно, він теж якось допомагав, але ми бачимо, що він був менш ініціативним, скажімо, як Петро. Петро та Іван – це як теж порівняння Марта і Марія. Один дуже активний, а другий дуже близький. Як на мене, це ідеальне поєднання. І не можна сказати, хтось гірший, хтось кращий. Це ідеальне поєднання. Один має вчитися активності, інший має від другого вчитися близькості до Ісуса. Іван наймолодший, ймовірно, наймолодший з апостолів, найтихіший. Його не чути, можливо, його голосний голос, але він близько. Ну, було декілька ініціатив, до речі, так, заради справедливості треба сказати, коли він з Яковом підійшов до Ісуса і сказав, а давай вирішимо, хто буде прем'єр-міністром, хто буде замом. От тоді він проявив ініціативу. Ну, і ще була ініціатива, коли він сказав, <clears throat> Ісус, там хтось проповідує і виганяє демонів твоїм іменем, давай йому заборонимо. Ось це була його ініціатива. А всі інші випадки він приєднувався до ініціативи апостолів Петра здебільшого. У нього, ймовірно, із-за того, що він наймолодший в тому суспільстві, можливо, не вистачало авторитету сказати до старших чоловіків, апостолів, які мають вже життєвий досвід, сказати щось авторитетно. Але ось його суперсила. Він був найближчий до Ісуса. Він довіряє Ісусу. І саме через Івана, через цього євангелиста, любові, його називають, учень любові, апостол любові, ми і дізнаємося про ці події, бо він записав, все ретельно записав. І ось це історія, коли ми читаємо про зрадника, коли Петро подає ініціативу і каже, щоб Іван запитав, один із учнів, якого любив Ісус, класна характеристика, що він інших не любив хіба? Він інших теж любив, Ісус інших теж любив. Але тут така особлива характеристика. Хотіли би, щоб от вас характеризували сестра, яку любить Ісус, брат, якого любить Ісус. Всіх ніби любить, але тут є щось особливе. Він каже, учень, якого любив Ісус, лежав де? На грудях у Ісуса, був близько. В правильному місці, пригрівся. Це в даному випадку хороше слово, непогане. Пригрівся, мається на увазі, знайшов місце, його допустив Ісус до, до такої близькості. І знаєте що? Близькість до Ісуса визначається нашою готовністю наближатися.
Нема такого, що Він не хоче з тобою спілкуватися, буде відштовхувати тебе, відкине тебе, ти якийсь не такий. Ні-ні-ні. Він готовий прийняти, він готовий, як Іван, який прилине до грудей Спасителя, бути в, най, ну, в найближчому місці, дуже близько до Спасителя. І знаєте, від чого це залежить? Знову таки, від нашої готовності наближатися. Якщо я не готовий наближатися, я не наближусь. Христос не буде силувати, давай, йди до мене, давай, наближайся ближче, я тебе хочу обняти. Абсолютно ні. Він каже, ось я, приходь, ось я тебе чекаю, я наближаюсь, не відштовхуй мене. Тому бути схожим на Івана – це бути таким, хто шукає близькості, хто створює умови для близькості з нашим Господом Ісусом. І ось благодать Господа Ісуса Христа. Бог шукає тих, хто наближається до Нього, тих, хто Його слухає. Іван – це образ віри, яка не кричить, але тримається Ісуса. Бути поруч з Ісусом – це найбезпечніше місце, навіть коли зрада вже в дорозі, від Юди, від е, первосвященників. Є велика небезпека всього навколо подій, які будуть змінюватись, але бути біля Ісуса – це саме правильне місце. І, до речі, ми бачимо, Ісус дав характеристику всім учням, всі мене зрадять, всі мене залишать. І написано, всі залишили його, але цікаво, що Іван був в дворі первосвященника і виглядає так, він був сміливий, так само, як Петро, бо він туди дійшов, були в нього знайомі, це вже інша справа, але він саме адекватно якось поводиться. Ми не бачимо якоїсь істерії, паніки, яка була в Петра. Ну, певне, що, мабуть, йому ніхто не задавав прямі питання, але зрештою, може, і через те, що він був такий тихий, і його було не так помітно, як Петра, його і не помітили, і ніхто не запитав, а ти хто, ти був з Ісусом чи не був з Ісусом. Але е, він був в правильному місці. Брат, сестра, якщо ти не яскравий, як Петро, не ініціативний, як Петро, але, можливо, ти тихий і смирений і близький, як Іван, тоді проявляй цю близькість до Ісуса. Як Іван, читай Його Слово, будь в Його присутності, проявляй Йому послух. І навіть якщо ти не відчуваєш достатньо активності в служінні, будь певен, що Божої благодаті достатньо, щоб послати в твоє життя такого соміка, як Петро. Він обов'язково з'явиться в тебе в житті. І якщо ми говоримо Петро – це як сомик, Іван як такий карасик, то хто ж такий Юда? А Юда, він навіть з іншого середовища. Юда – це павук.
Павук, який плете павутину, який будує пастки. І е, коли ми читаємо, у Юди своє кіно, в нього своя реальність. До речі, Юда, він не був менш релігійним, як інші учні. Він відвідував кожне зібрання, кожну домашню групу, молитовний окоп. Юда, ви знаєте, він приєднувався до різноманітних служінь. Він був на підхваті, він допомагав. Він, ймовірно, не ймовірно, а точно він був свідком чудес, які робив Ісус. Вигнання демонів, зцілення і воскресіння мертвих, зцілення хворих. І ймовірно, що Юда сам робив ці чудеса, коли Ісус, тому що був в числі посланих Ісусом. Ісус наділив також його силою. І він проповідував, і виганяв демонів, і зціляв. Він мав відповідальність, і Біблія про це говорить, що він носив скриньку з грошима. Але його страшне, як дратували методи Ісуса. І ми можемо це бачити мінімум два рази, як в Євангелії це згадується. На розділ раніше, це Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, коли ми бачимо, Марія вилила дорогоцінне миро на ноги Ісуса. Дорогоцінне миро – це річна зарплата коштувала, і можна було це продати. І Юда почав обурюватись. Як так? Таке марнотратство, як вчитель таке дозволяє? Це ж можна було потратити по-іншому. І помітьте, чим дратується Юда. Юда дратується, як хтось робить добрі діла. Ви знаєте таких людей? Хтось робить добрі діла, А, а юди кажуть, ти неправильно робиш добре діло, ти неправильно жертвуєш, ти неправильно витрачаєш свій час. Він не говорить про себе, він тільки дивиться на інших, хто що неправильно робить. І навіть якщо це добра справа, він підкопається, він скаже, це неправильно. Так роблять юди. Незадоволення або ж апогеї цього незадоволення, роздратування Ісусом, вони знайшли св-, е, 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 свій вихід на таємній вечері. Ісус вмочує хліб. Ну, це було в контексті, так? Хто зрадить мене? Е, учні питали, хто зрадить тебе, Ісуса? Він каже, кому я вмочу хліб і подам? Ісус вмочає хліб і подає. І в тій культурі вмочити в хліб і подати комусь, це означати виділити людину в хорошому розумінні. Це означає дати людині найкраще, довіру, підняти серед всіх. От сидимо ми зараз і когось викликаємо на сцену. Брата, сестру, от подивіться, це служитель, ми йому дякуємо, давайте поаплодуємо. Ця людина служить, вона віддає там свої сили, зусилля, от його заслуги, давайте визнаємо це, брати і сестри, він робить це для слави Бога. Тобто це те саме було. Ісус подає, і він знак поваги для Юди, піднімає його. І Юда приймає, але щось відбувається, щось відбувається неймовірне.
<clears throat> А двадцять шостий вірш. Ісус відповів: це той, кому я, вмочивши, подам хліб. Умочивши хліб, він бере і дає Юді Іскаріотському синові Симона. І тоді після цього шматка хліба увійшов у нього сатана. А Ісус сказав йому: що робиш, роби швидше. Ніхто з тих, хто був при столі, не зрозумів, до чого він сказав це йому. Тобто Христос зробив це так, що це був знак для Юди. Він дав йому останній шанс. Я тебе поважаю, я тебе люблю. Візьми. Я перед всіма готовий тебе відновити. Відвернись від гріха. А цікаво, от коли Орест читав початок розділу, другий вірш, під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського Симона видати Ісуса, тоді було вкид диявольський. Диявол вкинув, просто вкинув, перевірив думку. І Юда крутив оце незадоволення, він складав всі пазли, і тоді він неправильно поступив, і тоді марнотратство, і тоді щось він зробив, і тоді він слабак, не те зробив, як я хотів. Він склав ці пазли, і був вибір, коли Ісус каже: відвертайся від своїх думок, відновися, от я тебе відновлю. І Юда бере, і написано, що увійшов сатана тоді в нього. І Юда, як павук, що сплів паутину, щоб спіймати здобич. І знаєте, він хотів сплести паутину для вчителя, а сам став здобиччю для своєї пастки. Він вчиняє змову з первосвященниками проти вчителя. Він сказав, це записано у Матвія двадцять шостий розділ, чотирнадцятим, п'ятнадцятим текстом, і сказав, що ви дасте мені, як я видам його вам? Вони ж заплатили йому тридцять срібних монет. Юда, той, хто виганяв демонів силою Ісуса, стає носієм демонів, що працюють проти Ісуса. Спочатку думка, вкид диявольський, павук плете павутину, починає думки складати пазли, обдумує, шукає аргументи, а потім приймає рішення і робить дію. Віддатися владі сатани. Спочатку сатанинських думок, а потім віддатися владі сатани. Його серце було в іншому місці. Він тримав у руках хліб, але в серці він тримав павутину зради. Це про Юду, але ось про нашого Господа Ісуса і ось його благодать, брати і сестри. Ісус не виганяє Юду, Він до останнього дає шанс. Любов Ісуса не закривається навіть перед зрадником.
Нам простіше було, і це притаманне нам відвернутися від зрадника, відвернутися від того, хто поступає нагло, хто нагліє, хто а, приносить і чинить безчинство, беззаконня, хто робить наклепи. Та треба б таку людину зупинити, треба б таку людину попросити. А, і чим швидше, тим краще. Але ми бачимо довготерпіння і благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він дає шанс до останнього, дає шанс знову і знову. Любов Ісуса не закривається перед зрадником. Найстрашніше не те, що Ісус нас не любить, бо Він нас любить, а те, що ми, як Юда, можемо відмовитись від Його любові. Якщо ти став на шлях Юди, що це означає? Ти обурений щедрістю інших, тебе не влаштовують методи інших, ти постійно шукаєш в добрі інших щось підступне, і ти говориш щось підступне проти інших людей. Ти незадоволений служінням інших, ти плетеш, як той павук, наклепи за спинами людей, розпитуєш, вишукуєш аргументи, щоб потім підставити цю людину, щоб потім висвітлити цю людину в якомусь поганому світлі, сказати, що ти знаєш якийсь аргумент про нього, якісь гріхи таємні чи явні, і ти хочеш знову і знову нагадати людині, навіть якщо людина вже сто раз покаялась, ти хочеш замокнути людину в її гріх, тому що в тебе в голові люди з ярликами. У Юди в голові люди з ярликами. Юда не вірить в прощення, тому що сам не живе в прощенні. Якщо ти став, дорогий друже, на цей шлях заздрості, плетіння сіток не маскувальних, а павучих, то питання часу, коли ти впадеш. І от яке попередження для нас з вами, брати і сестри, не ігноруй попередження Ісуса, воно може бути останнім, як у Юди. Ісус давав кусок, і це ж було не останнє від нього попередження. Він готовий бути знову і знову. Але Юда сам закрився, прийняв рішення, пішов в темряву подалі від світла, тому що світло пропонував, Ісус пропонував йому допомогу. Отож, брати і сестри, троє учнів, три реакції, три шляхи. Ким сьогодні є ти? Можливо, ти як Петро, активний, впевнений, але часто помиляєшся. Можливо, ти як Іван, не дуже ініціативний, тихий, але близько до Ісуса. А може, ти як Юда, близько тілом, але далеко серцем. Ісус все одно миє ноги кожному. Ісус ламає хліб, подає хліб кожному. Ісус любить кожного. Він показав, що Його любов, Його любов більша за наші недоліки і падіння. І саме тому ми маємо надію на Нього. Тому що справжній Господь, наш Господь Ісус, Він миє ноги зрадникам. Ісус Господь наш справжній цар, тому що Він нам служить. І справжня сила проявляється в любові. І справжня сила, справжня любов не здається, а бореться навіть за тих, хто в падінні до останнього.
І справжнє учнівство не в досконалості, а в тому, щоб не відпустити його руку. Навіть коли ми впали, він подає нам руку.